Дивіться в сьогоднішньому відео. Ані Лорак у Білорусі заговорила про мир у всьому світі, але війну в рідній Україні не згадала. Також Анастасія Фоксі зробила аборт і розповіла про причину розставання з колишнім Ані Лорак. Крім цього, зірка інтернів і затятий путініст Іван Охлобистін назвав українців і росіян одним народом, але при цьому сказав, що поважає Зеленського. І наостанок Анатоліч побажав опальній Сніжані Єгоровій повторити долю Єви Браун і наїстися миш'яку в бункері. Це Марс та зірки. Поїхали! Співачка родом із Буковини Ані Лорак, яка працює в Росії та збагачує податками країну-терористку, цинічно заговорила про мир і батьків українців. Про бажання, щоб діти були здоровими, зрадниця розповіла в Білорусі, звідки в дві тисячі двадцять другому році в Україну зайшли вбивці та гвалтівники. Розмовляла Лорак не з випадковими фанатами, а з пропутінським виданням. Так, артистка підіграє пропаганді в наративах про дружбу народів. Ані Лорак зараз перебуває на міжнародному фестивалі мистецтв «Слов'янський базар» в Вітебську. Там зрадниця співає російською мовою та демонструє фанатам свого нового кавалера. Після одного з виступів співачку підстерегли кореспонденти, які запитали про її найзаповітніше бажання. «Я хочу, щоб мир був у всьому світі, це моя мрія. Щоб діти були здорові, щоб моя матуся була жива. Цього року я поховала татка. Тепер я мрію, щоб матуся була зі мною багато років, щоб усі батьки були живі. Я мрію про прості мрії», видала зрадниця, котра фінансує утримання депортованих із України неповнолітніх. До речі, батько Ані Лорак Мирослав Іванович Куєк був патріотом своєї країни та до останнього не покидав народ у біді. З сімдесят другого року він працював журналістом, потім очолив відділ Кіцманської райгазети «Вільне життя», був редактором багатьох літературних та краєзнавчих книг, автором поетичної збірки «Священний дар любов» та низки пісень. Про місце знаходження матері співачки нічого не відомо. Лорак не повідомляла, що хтось з її сім'ї покидав Україну чи переїжджав до неї. Друзі, чи вірите ви у щирість побажання Ані Лорак, пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Українська модель і телеведуча Анастасія Фоксі оголосила про розставання з бізнесменом Муратом Налчаджиоглу, який в минулому був одружений із зрадницею України Ані Лорак. Останньою краплею начебто стала неготовність чоловіка до спільної дитини, через що його колишня зробила аборт. Довідкою з лікарні та особистими переживаннями українка поділилась в своєму інстаграм. Вона заявила, що розчарувалася у Муратові, а їхні стосунки були ідеальними лише в соцмережах. Про ці та інші проблеми модель, яка вже виховує сина одна, розповіла підписникам, поки вони ставили відповідні запитання.
Я б дуже хотіла бути мамою вдруге і бути щасливою дружиною. Вірю, що це коли-небудь буде. Головне, обирайте правильних, чесних та стабільних чоловіків, які не на словах і клятвах, а на ділі будуть для вас. Сподіваюсь, ця тема для вас і для мене тепер буде закрита. Прошу вас, не вірте ніколи словам, спостерігайте, лише вчинки та дії. Не потрапляйте в ілюзії, які вам створюють, і в самообман, написала Анастасія Фоксі, прикріпивши довідку про хірургічний аборт на п'ятому-шостому тижні вагітності. Після гучної заяви підписники українки поцікавилися, чому її стосунки не склалися і чим Мурат розчарував жінку. Людина кожен день говорила, як він хоче від мене дитину, і коли так і сталося, він вочевидь злякався. І я не поважаю чоловіків, які не відповідають за свої слова. Мій психічний стан через те, що відбувається останнім часом, був дуже поганим. Це й стало останнім, пояснила модель. За словами Фоксі, вона вірила та ідеалізувала чоловіка, а також сподівалася, що він зміниться. Відповідаючи, чому молода мама не залишила маля для себе, щоб одною виховувати двох дітей, вона вичерпно пояснила свою позицію. Діти – це дуже велика відповідальність і, до речі, не лише жінки. Що за синдром жертовності? Я не розумію і не приймаю людей, які не відповідальні за слова та за вчинки. Я ставлю великий хрест і прибираю з життя. Хотіла разом, а відповідати мені? Ні, наголосила Анастасія. Сам Мурат наразі на звинувачення не відреагував. А ми переходимо до наступної новини. Російський актор, відомий за серіалом «Інтерни» і пропагандист Іван Охлобистін знову видав маячню про братерство. Він вважає українців і росіян одним народом, але з певним нюансом. Перші зазначені як нацисти, однак найбільшого нациста Зеленського він поважає. Проповідь Охлобистіна фінансував диктатор Володимир Путін в рамках президентського фонду культурних ініціатив. Росіяни вирішили випустити чотирисерійний фільм, у якому поширюватимуть пропаганду в маси, а актор «Інтернів» гратиме найважливішу роль у ньому. Про це повідомило Росмедіа. Він сам стверджує, що сприяє ідеологічній роботі, а українців і росіян вважає одним народом. У мене багато друзів-українців, які воюють на нашому боці, і воюють гранично мужньо. Я багатьох поховав, я вчився з українцями. Так, Україна не повинна існувати, але це не означає, що ми повинні знищити українців. Це частина нас. У мене товариш є англієць. Він каже, я не можу відрізнити росіянина від українця. Чим вони відрізняються? А я йому кажу, майже нічим. Українці ті самі росіяни, просто нацисти, заявив він. Охлобистін продовжує і каже, що українцям нібито треба покоритися росіянам, щоб їх любили і все терпіти. А згодом розуміє, що війна може бути неминучою через кілька десятків років, якщо ер еф не знищить країну остаточно. Я впевнений, що якщо ми не вирішимо питання з Україною, ми знову встромимося в цю ж історію через сто років, а можливо і раніше, заявив він.
Президента України Володимира Зеленського Охлобистін, виявляється, поважає. Але лише через ціль, яку переслідує. Як він каже, потрібно поважати ворога, щоб його перемогти. На той момент, на початок повномасштабної війни, наші західні партнери активно зливали Україну. Вони були готові, що протягом двох тижнів проект «Україна» закриється. Але будемо справедливі щодо наших ворогів. Якщо не поважати ворога, ми не зможемо його перемогти. Не можна легковажно ставитися до цього, сказав пропагандист і додав, що майже ніколи з Зеленським раніше не спілкувався. Друзі, що ви думаєте про цей потік мислей, пишіть у коментарях. І наостанок ведучий Анатолій Анатоліч публічно висміяв екс-колегу Сніжану Єгорову, котра в своїх ганебних пропагандистських відео торкнулася родини українця. Він у відповідь побажав ведучій повторити долю дружини нацистського ватажка Адольфа Гітлера Єви Браун та наїстися миш'яку в бункері з російським диктатором Володимиром Путіним. Артист заявив, що йому неприємно слухати своє ім'я та імена рідних із вуст Єгорової. Жорстка реакція на марення путінистки з'явилася в його інстаграм. У одному зі своїх монологів ведуча, котра вже давно не є затребуваною на телебаченні та ховається в Туреччині, перекривляла дружину Анатоліча, яка з болем реагувала на обстріл дитячої лікарні. Він запевнив, що не реагував би на публічні вкиди божевільної пропагандистки, якби вона не брехала про те, що хірург Охматдиту Олег Голубенко, який у закривавленому халаті розбирав завали, це актор. Сніжано, реально завали свій рот, не потрібно торкатися своїм неприємним язиком навіть імені мого чи моєї родини, це перше. По-друге, я розумію, що цим язиком ти хотіла б торкатися твого фюрера Володимира Путіна. Ти, можливо, мріяла про долю, як у Єви Браун, щоб ви в один день з'їли миш'яку в бункері десь у Кремлі. Я тобі бажаю, щоб твоя мрія здійснилася, сказав українець. У коментарях його підтримали підписники, котрих обурила і заява, і навіть голос Єгорової. А чи підтримуєте його роздуми ви? Пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Та дякуємо вам за перегляд.